Малючок мікс Name It і C&A. Панамочка. На 3 рочки дві футболочки. На 3 рочки дуже гарна сукня, така з фитінчиком Барбі. Дві маєчки, 3-4 рочки. 4-6 місяців це чоловічок. 4-6 також чоловічок ножками закритими. І такі на 2-4. Така легесенька курточка 12-18, Джордж. 3-4, такий регланчик, світшотик на маленькому утепленні. Такі. Чоловічок 6-9 місяців. Дуже класна така м'якенька кофтинка, йде на 5 років, але може підійти на 4. Далі дві такі сукні, 98 розмір. 24-36 місяців. Тут, до речі, вишивка повністю йде і така. Не буду відкривати, в принципі, видно, що дуже класно. Далі шортики набір, три одинички, 12 місяців. Така кофтинка, спідничка. З бірочкою все. Далі така жилетка прикольна, 9-12 місяців. Тедік такий. Така святкова на 2 рочки. 1,5-2 рочки, 92. Штанішки 92 весняні. 3 роки. Ще. Це сукня. Такі штанята 3-4 рочки. Ну, вони такі маленькі-маленькі утеплені, дуже класно судочок. Такі малючкові. Такі 98, 56 чоловічок і 74 чоловічок. Кофточка, рубчик, такі 9-12, 2-3 весняні, такі класні лілові. Натуральна вовна. Далі 2-3 рочки, дві піжамки з сліпиками йдуть такі, ножки відкриті. Такі на 1,5-2 рочки, дві одинички, і тут на 4 рочки, дві одинички, пандочки. Лосінчики в рубчик 104, 116, 104, 116. Така сукня. Це що у нас? Це штанішки такі весняні. Колготочки. Комплект суконь. Тут три сукні. Три, чотири, вибачаюсь, по-моєму, чотири. Да, чотири такі сарафанчика гарні на 3 рочки. Два-три футболочка. Два-чотири чоловічок. Комплект таких лосінок яскравих, три одинички класні, 2-3 рочки. Два-три піжамки. Штанішки. 92 піжамки, 1,5-2 рочки, чоловічок. 6, 4-6, такий чоловічок по 4-6. Так, штанішки, така кофтинка. Далі 1,5-2 рочки і на 4 рочки це такий комплект таких кофтюльок. Класна весна, літо, дивіться, які класні. Вони йдуть в двох розмірах. Дуже класна якість, це від Name It. Далі такі наборчики для дівчат новорождених рубчики, дуже гарний бодік і штанішки йдуть. І така курточка на 92 рочки буде така, ну, така прохолодна весна. Оцей лимончик чи що це, воно все так вишито гарно. Чи це квіточка якась з капюшончиком, воно йде як пальтішко, тобто буде попа закрита в дитинки, дуже зручно, тепле і класно. Замовляйте.